Ти дуже довго зберігала прах батька у себе вдома.
І зараз він зі мною.
Навіщо?
Бо я так хочу.
А чому ти так хочеш?
А як ти хочеш? Що я маю <laughs> зробити? Щоб, щоб, щоб ти мене не запитував. А що мені з цим прахом зробити?
Я не для того, я без засуджень.
Та я розумію, ну я тебе...
Просто мені цікава твоя логіка. Навіщо, навіщо е, ти хочеш, щоб він був ось тут, біля тебе? А прах мами, а прах мами є?
А де ти хочеш? А, ну, тато захоронив прах мами в колумбарії.
Окей, тобто він так захотів.
Ну, так всі захотіли. Можливо, він не думав про це. І для нього, ну, типу, він не думав, що його <laughs> можна залишити вдома.
Ти до праху ставишся м, як? Це ж по факту, ну, я вибач, прагматично, це ж по факту попіл.
Да. Ну, да, з такими камінцями.
Це ж вже так, але ж
Все, я і перевіряю <laughs> постійно. Ну, ми з дітьми відкриваємо, перевіряємо, як він там.
щоби що, що, блядь, що воно джин там має вилетіти? Я просто поясни мені логіку. Що ви, що, що ви там хочете знайти? Діамант?
Ну, це він, не знаю. Ну, мені подобається таке.
Він, він ось тут.
Не знаю, ну, типу, ну, це матеріальна його частина, це прикольно. Це як розвіювати прах. А ми дивимося, це як кожен тиждень розвіємо. Ні, ну ми не часто дивимося, просто ми такі, давайте перевіримо, давайте. Ну.
Угу. Чи ще не розвіявся?
І, іноді, іноді ми такі, іноді ми такі, знаєш, ну, типу, ну, я ж кажу, тобто моїм дітям зі мною, знаєш, весело.
Угу.
Іноді я кажу, головне, щоб з нього як розчинну каву, <laughs> знаєш, зробити. Ні, ну...
Зараз його сидить, просто усикається.
Ну, знаєш, як в американських фільмах, там, що кіт пере...
Все, все, давайте без цього.